Слава Україні!
Героям слава.
Ну що ж, вітаю вас з такою блискавичною перемогою. Як ви вважаєте, за рахунок чого сьогодні переграли такого сильного суперника?
Е, Я думаю, за рахунок дисципліни, тому що у нас знову проблеми зі складом намалювалися. Знову у нас е, три, три гравці на травмі, один з роботи не встиг. І воротар через, ну, на роботі через тривогу затримався, ви бачили, десята хвилина. Воротар приїхав, ми вже два нуль горіли. Тому, але дуже вдячний всім за дисципліну, за, ну, таку так, тактичну грамотність. А, да, і от цьому джентльмену за два голи. <laughs> Насправді дуже-дуже добре зіграли командно, один за одного. І, напевне, було помітно, що ми були трошки свіжіші. Хоч у нас була така обмежена ротація, але в другому таймі ми зробили те, що не змогли зробити в першому таймі. Там десь знайшли ці моменти, коли суперник там десь на, на півмиті не, не добіг, не, не дотягнувся, а ми дотягнулися і завдяки цьому забили. Тому можу тільки подякувати своїй команді, супернику за гру. Це була, напевно, одна з найкращих за накалом е, ігор цього чемпіонату, але у нас зараз кожна гра як фінальна, тому е, будемо намагатися в такому ж дусі зіграти наступні дві гри. Ще раз дякую всім і удачі, і мирного неба над головою.
Що, ще раз вам подякую, бажаємо продовжити в такому ж русі.